Шлях святого Якова Camino Podolico офіційно починається з Вінниці. Відправною точкою стала локація поблизу костелу Пресвятої Діви Марії Ангельської. Почесне місце в центрі нової площі зайняла скульптура апостола Якова.
І на цей шлях стануть багато людей з різними думками, з різними потребами, з різними бажаннями і проханнями. Хтось як паломник, хтось як турист, хтось як той, хто просто хоче себе випробувати на шляху. Бажаю кожному, хто буде йти цим шляхом, дійти до своєї мети, здобути і отримати в процесі те, на що сподівається. Сьогодні дякую усім, хто долучився спочатку до народження ідеї, потім її реалізації.
Встановлення пам'ятника – ініціатива релігійної громади костелу. Статую виготовили в Польщі коштом парафіян ще до Великої війни. Однак втілити в життя ідею вдалося лише зараз.
Це також, можна сказати, кусочок європейськості також у нас, що таке міжнародне місце. Я так собі так думаю, сподіваюся, так мрію про те, що коли будуть приїжджати паломники, ті, які і будуть йти, це не тільки релігійні люди, тому що це культурний шлях. І тому я думаю, що війна закінчиться і нашою перемогою. І думаю, що багато хто захоче відвідати Україну.
Та проект цей не лише про релігію, а про бажання і почуття людей, певні ідейники.
Те, що вирішальне, це є християнство. Це зустріч з Богом, який став людиною. І цей шлях для багатьох був місцем зустрічі з Богом, також знайти себе. Це паломництво відрізнялося від інших тим, що практично кожен якби йшов сам. Йшов зі своїм життям, зі своєю самотністю, зі своїми страхами, зі своїми мріями. Щоб це зробити, досвідчити якийсь порядок в собі. І люди цього досвідчували. Повертали, передавали іншим. Є якась таємнича благодать, яка супроводжує тих, які йдуть цим шляхом.
Наприкінці червня Вінниця офіційно стала координаторкою туристичного маршруту Camino Podolico в Європейській федерації шляху Святого Якова.
Це перший крок до сертифікації в Раді Європи, до доєднання до культурних шляхів усіх культурних народів Європи. Якщо говорити про ідентифікацію українців, це якраз те, що нас суттєво відрізняє від нашого злого ворогу.
Зокрема, для нашого міста це відкриває ще більше можливостей, аби популяризувати місцеву спадщину на міжнародному рівні.
Я вважаю, що це ще один шлях до єднання перед нашою єдиною метою, перед перемогою. І чим більше людей будуть долучені до цієї гарної події, тим більше людей будуть просити миру і перемоги для України.
Пішохідний культурно-розважальний маршрут Поділлям – це 240 кілометрів з Вінниці через Бар і до Кам'янця-Подільського. Відправна ж точка шляху – тепер ще одна туристична родзинка міста.
Їдучи в Україну, іноземці шукатимуть за своїми інтересами ті туристичні активності, які найбільше їх цікавлять. І є дуже велика частина людей, які якраз хочуть зрозуміти, як Україна пов'язана з європейською історією, з всіма періодами, які так чи інакше об'єднують всю Європу. А шлях Святого Якова якраз це маршрут, який об'єднує всю Європу спільним якимось корінням, шляхом, який прямував зі сходу на захід, з півночі на південь.
В перший свій похід подільським шляхом символічно у день відкриття відправної точки вирушили пілігрими Наталія та Олена.
Коли пройшла шлях Святого Якова в Іспанії, дізналася про те, що в нас є наш шлях Каміно, проводила зустрічі, і для мене дуже важливо розповідати людям про такі речі, про те, що можливо саме так проводити час, можливо досліджувати своїми ногами, йти по своїй рідній землі.
Такий символічний день дуже в багатьох аспектах. І Наталка якраз вчора повернулася ще з одного шляху з Італії, я повернулася ще з одного шляху, якраз з Кам'янця повернулася. І ми зрозуміли, що так воно складається, що сьогодні найкращий день для того, щоб вирушити в дорогу.
Проект «Camino Podolico» реалізовують Вінницька міська рада спільно з Барською та Кам'янець-Подільською. Через розв'язану РФ війну офіційно сезон паломництва відкладено на невизначений термін. Окремі ділянки можна пройти індивідуально без офіційної реєстрації, піклуючись про власну безпеку.